Вітаю на моєму астроканалі. Мене звати Тетяна і це гороскоп на сонячне затемнення, яке відбудеться двадцять дев'ятого березня в дев'ятому градусі знака Овен. Перед тим, як перейти до прогнозу по знакам зодіаку, я розповім загальну характеристику цього явища. Часткове сонячне затемнення – це астрономічне явище, яке відбувається, коли місяць проходить між Землею та Сонцем, тим самим частково закриваючи вид на Сонце з невеликої частини Землі. В астрології сонячне затемнення – це час для починань. Воно відкриває перед нами нові можливості, як то вихід на нову роботу, переїзд чи прийняття якихось важливих рішень. Воно може принести нам щось нове в життя, зміниться ставлення до себе і до оточуючих, захочеться активних дій, боротьби. Овен – знак активний, і на перший план будуть виходити теми самооцінки, самопрезентації та саморозвитку. Буде хотітися змін, як внутрішніх, так і зовнішніх. Дехто буде навіть змінювати імідж. Ми почнемо обирати себе і діяти більш агресивно і імпульсивно. Також це затемнення буде впливати на людей, народжених з двадцять другого січня сорок дев'ятого року по двадцять шосте липня п'ятдесятого року. Також, якщо ви народилися двадцятого серпня шістдесят сьомого року по двадцяте квітня шістдесят дев'ятого року, люди, народжені з дев'ятого травня вісімдесят шостого року по третє грудня вісімдесят сьомого року, а також народжені з двадцять шостого грудня дві тисячі четвертого року по двадцять друге червня дві тисячі шостого року. Або якщо ви по сонцю Овен або Терези. Взагалі це сонячне затемнення буде задівати кардинальний хрест. Тобто найбільше буде задівати овнів Терезів, трішечки менше раків та козирогів, або ті, в кого є планети з шостого по дванадцятий градус цих знаків, або якщо ви народилися в саме сонячне затемнення. Також це сонячне затемнення буде приносити нам кардинальні зміни в житті, багато кому. Багато хто вже відчуває ці зміни, коли сонечко перейшло з, ще з двадцятих чисел березня, уже багато хто відчуває зміни, які насуваються. І взагалі енергія затемнень буде впливати на подальші півроку, на наші плани. Така енергія є дуже потужна і кармічна, вони завжди ведуть нас до зростання і якихось трансформацій. Тому довіртеся цьому процесу, от, і краще хай відбувається все так, як має бути. Тим більше по здоров'ю затемнення може дати головні болі, мігрені, можуть бути опіки, висока температура, травми голови або травми лиця, тому будьте обережні.
Отже, перейдемо по знакам зодіаку. Що ж вам підготувало це сонячне затемнення? Овни, сонячне затемнення буде впливати на вас найбільше, так як воно буде проходити по вашому знаку. Буде задівати і ваше здоров'я, і партнерські відносини, вашу зовнішність, імідж, події або ситуації, які стосуються безпосередньо вас. Також буде впливати на ваш саморозвиток. Це час для підсилення своєї значущості, особистого зростання, коли ви здобуваєте нову енергію. Це час для дій, час для починань, для саморозвитку, для проходження якихось курсів, які можуть принести багато корисного. Ви можете покращити своє здоров'я, перейти на здорове харчування, зайнятися своїм зовнішнім виглядом, приділіть увагу своєму тілу. Змініть стиль, імідж, зачіску і навіть можна зробити якусь косметичну операцію чи процедуру, але вже після середини квітня, коли всі ретроградні планети вийдуть з свого ретроруху. Ваше відношення до життя теж може змінитися. Ви можете почати презентувати себе зовсім по-іншому, і так потрібно робити. Це час для нових починань, особливо після середини квітня. Ваш фінансовий стан теж може покращитися. Ви можете знайти хороше джерело доходу, наприклад, нову роботу чи підзаробіток якийсь. Зміни можуть відбуватися і в особистому житті, нове кохання чи гармонія в існуючих уже ваших стосунках. Тельці, у вас сонячне затемнення буде впливати на ситуації усамітнення, обмежень, ізоляції, прихованих ворогів, таємниць, секретів. Ну, взагалі, тут можуть бути як і лікарні, так і питання імміграції або далеких подорожей. Може бути більш такі, знаєте, психологічні зміни. Тут все таємне може стати явним. Ви можете розкривати якісь таємниці або, навпаки, щось від когось приховувати. Також вам добре буде звертатися до психолога, езотерика, астролога, якщо у вас є така потреба. От, і тут можуть бути якісь потаємні знання можуть вас цікавити. Ви самі можете почати цікавитися психологією, езотерикою або астрологією. Також ви, це гарний час для того, аби попрощатися з минулим і пропрацювати свій психологічний стан, відмовитися від чогось з минулого або попрацювати зі своїми страхами. Ви можете зустріти людину, близьку вам по духу. Для вас це затемнення може стати кармічним часом, може бути тяжко досягти бажаного. Ну, потрібно буде прикладати певних зусиль. Дехто може присвятити час на допомогу іншим.
Або якомусь служінню, благодійності, догляду за кимось, або навідувати хворих в лікарні. Чи ви будете проходити якесь лікування, або поїдете в санаторій. Може виникнути потреба в усамітненні, захочеться частіше побути наодинці зі своїми думками. Або ви будете працювати з дому. Дехто захоче зайнятися духовними практиками, що піде вам на користь, дехто буде відвідувати місця сили, релігійні установи, дехто з вас відправиться в подорож, або ви будете вирішувати питання стосовно еміграції. Дехто з вас також може почати співпрацювати з якимись іноземцями або іноземними компаніями. Все те, що стосується дуже далекого, а в декого може бути робота з дому. Близнюки, на вас це сонячне затемнення буде впливати на ваших друзів, на взаємодію з іншими людьми в соцмережах, постановка і реалізація взагалі ваших цілей і планів, питання дітей або громадської діяльності, колективної якоїсь діяльності. Це гарний час для спілкування, для нових знайомств, для вступу в якісь групи по інтересам. Це час, коли збуваються мрії і плани, або ви строїте плани на майбутнє, ви вже досягли того, чого ви хотіли, і ви починаєте, розпочинаєте щось нове в своєму житті. Також може бути багато спілкування з друзями, колегами або людьми-однодумцями. Якась спільна праця з ними буде приносити вам задоволення. Це час, коли ви будете притягувати до себе людей. Дехто може отримати гарну пропозицію по роботі чи подорожі. Дехто буде відвідувати якісь свята або спортивні змагання. Дехто може вступати в другий шлюб або отримати гарні новини від старших дітей. Якщо ви маєте свій блог, у вас може збільшитися кількість підписників, ви будете активно ним займатися. Дехто може почати вивчати астрологію або вести свій блог на цю тему, або ви будете звертатися до астролога. Взагалі ви можете отримувати якісь гарні новини від старших дітей, або ваші діти, якщо займаються якоюсь спортивною діяльністю, ви будете їздити разом з ними на змагання. Раки, у вас це сонячне затемнення буде впливати на вашу роботу та кар'єру, на вашу репутацію. Тут ваша репутація і положення в суспільстві чи колективі буде зростати, якщо ви будете докладати до цього зусилля. Справи з вашим бізнесом будуть просуватися, ви можете наймати нових працівників, давати рекламу, або, якщо працюєте в компанії, можете отримати підвищення чи отримати заслугу колег. Також добре влаштуватися на нову роботу, або може бути зміна у, на вашій роботі керівництва. Добре розпочинати новий проект, або на роботі буде новий підхід до чогось. Ви можете стати помітні, виступати на публіку, і головна увага на ваше положення в суспільстві, може змінитися ваш соціальний статус, будь то одруження, розлучення, народження дитини, вихід на пенсію, оформлення якихось офіційних документів.
При негармонійних аспектах в натальній карті може бути і звільнення, втрата роботи, посади, закриття бізнесу, втрата документів або репутації. От, але якщо ви будете докладати зусилля, вас помітять і ви зможете просунутися в своєму кар'єрному рості. Леви, на вас це сонячне затемнення буде впливати більше на, знаєте, співпрацю з іноземцями, на якісь юридичні питання, на навчання, на поїздки в далекі країни. Ви можете розвиватися духовно і взагалі розширювати свій світогляд. Тут час для розвитку ваших навиків і талантів. Це добрий період для навчання або викладання, для якихось публікацій, написання статей. Також ви можете планувати чи поїхати в подорож, розширювати свої горизонти, вивчати інші культури і мови, співпрацювати з іноземцями або іноземними компаніями. Також ви можете займатися духовним пошуком, відвідувати навчання чи групи по філософським вченням, релігії, астрології, ну, будь-які філософські знання. Дехто з вас знайде свого наставника. Запрошую на мій курс по астрології, кому цікаво. В декого з вас будуть вдало вирішуватися оформлення документів на постійне місце проживання або якісь судові справи. Якщо затемнення проходить по негармонійним аспектам, можуть бути сварки з родичами чоловіка, жінки, там, свекрухою, невісткою. От, можуть навіть відкриватися якісь судові справи або боротьба в цих судах. От, старайтеся ні з ким не конфліктувати, особливо з рідними ваших близьких. Ну, взагалі для вас гарний період для подорожей або якогось навчання. Діви, у вас це сонячне затемнення буде стосуватися фінансової сфери, от, взагалі якихось фінансів, які не належать вам, можливо, фінансів вашого партнера або спадщини, соціальних виплат, фінансової допомоги, можуть відбуватися в негативних аспектах і кризові ситуації. Зміни можуть бути в інтимних стосунках. Взагалі, це гарний час для перегляду ваших інвестицій, аналізу ваших фінансових справ, прийняття рішень, як діяти далі, як закривати борги, якщо є, чи вбрати в позику кошти або в щось інвестувати. Ви можете отримати велику суму грошей від інших людей, від клієнтів, партнера, якусь соціальну виплату, аліменти або спадщину. Можливо, ваш партнер буде вам допомагати. Займатися страховкою або вирішувати питання в банках. Взагалі зміни у ваших фінансах або фінансах вашого партнера. Ви можете розпочати нові інтимні стосунки або додасте, додасте пристрасті в особисті. Головне не стати вершиною любовного трикутника.
Декого зацікавить містика, езотерика, психологія, або ви почнете досліджувати нетрадиційну медицину. Якщо затемнення проходить по негативним аспектам в карті, відбуваються кризові ситуації. Хвороби, смерті родичів чи знайомих, також можуть бути травми і операції, проблеми з виплатами або податкові штрафи, податкові перевірки, сварки з рідними через спадщину. Ну, це потрібен аналіз особисто вашої натальної карти, як у вас буде проходити це затемнення. В основному це впливає на те, що ви самі хочете, чого ви прагнете, чого ви хочете досягти у вашій фінансовій сфері, от, і у, у сексуальному житті. Терези, на вас це сонячне затемнення буде впливати на ваші партнерські і ділові, і особисті стосунки. Будь то з друзями, колегами, клієнтами, оформлення якихось офіційних документів. Це може бути часом, в якому від вас вимагають уваги всі близькі – чоловік, дружина, партнер по бізнесу, клієнт, друг, конкурент, вороги чи просто ваш залицяльник. Дехто з вас може отримати пропозицію руки і серця, одружитися чи знайти коханого. Ви можете помітити, що якась людина, колега чи друг приділяють вам більше уваги. Можуть запросити на побачення чи просто поговорити з вами. Також ви можете отримати гарну пропозицію по роботі чи збільшити свою клієнтську базу, якщо надаєте якісь послуги чи маєте власний бізнес. Це добрий період для проходження співбесід і заключення договорів про співпрацю, оформлення чи роботи з документами. Якщо затемнення проходить по негативним аспектам, в карті можливі конфлікти з близькими людьми, партнерами по особистому чи діловому житті. Варто робити чи навіть, знаєте, втрата роботи, чи навіть розлучення може бути, проблеми з документами, втрата клієнтів. Тут можуть активуватися і вороги, і конкуренти. Взагалі рекомендовано приділити увагу вашим партнерам, як то по роботі, так і по бізнесу, і по дружбі. Скорпіони, у вас це сонячне затемнення буде проходити по сектору здоров'я і рутинної роботи. І це гарний час для роботи над своїми звичками, сісти на дієту, додати спорту, позбутися шкідливих звичок, почати приймати вітаміни, пройти якесь обстеження, оздоровитися, завести домашнього улюбленця і піклуватися про нього. Також в цей період можуть бути, знаєте, багато якоїсь побутової або рутинної роботи. Багато побутових справ може звалитися на ваші плечі, можуть бути зміни в самому побуті, в роботі, зміни графіку, режиму дня. Ви зможете коригувати робочі й побутові справи, управляти процесом, наймати працівників для допомоги або купувати техніку, що буде полегшувати вашу працю.
Дехто буде робити ремонт або переробляти раніше зроблене. Дехто буде змінювати роботу, а на декого покладуть додаткові обов'язки колеги. Можуть бути зміни і в колективі, нові колеги, яким потрібно буде допомагати, або ви будете піклуватися про когось з рідних. Якщо затемнення проходить по негативним аспектам, може страждати ваше здоров'я, можливі загострення хронічних хвороб або у ваших близьких, або у вас. Ваш час буде витрачатися на служіння іншим і доведеться забути про власні інтереси. Тут може бути втрата роботи чи домашнього улюбленця. В кого залежності можливе загострення цих залежностей, тому будьте обережні. Слідкуйте взагалі за вашим здоров'ям і за тим, як ви спілкуєтеся з вашими колегами, знайомими, те, те, що взагалі відбувається у вашому повсякденному житті. Стрільці, на вас це сонячне затемнення буде впливати на ваші романтичні стосунки або щось пов'язане з дітьми, вашою творчою реалізацією, хобі, розваги або якісь свята. Для декого з вас цей період може стати наповненим почуттями, фліртом та романтикою. Дехто буде ходити на побачення та отримувати подарунки, дехто отримає пропозицію руки та серця. Дехто буде змінювати і додавати романтики в відносини. Хто самотній, може познайомитися з цікавими партнерами на якомусь колективному зібранні чи якійсь вечірці. Можливо, також знайомство, флірт через соцмережі, або ви помітите, що хтось з колег чи друзів проявляє до вас романтичні почуття. Це також період, коли дехто з вас може дізнатись про вагітність або народження дитини. Ви можете активно займатися справами дітей, обирати гурток, няню чи оформляти документи, влаштовувати свято для дітей. Хто старший, може отримати звістку про одруження дитини чи онуків. Або ви будете доглядати дітей, багато часу проводити з ними. Можете разом з дітьми відвідувати вистави, свята, також можуть виступати на святі або змаганнях, чи ваші діти будуть приймати участь у якихось спортивних чи колективних змаганнях. Цей період добрий для розвитку вашого бізнесу, для початку нових творчих проєктів і розвитку власного хобі. Можливо, в соцмережах добре давати рекламу, дехто може знайти собі якесь хобі до душі, будь то танці, фото, мистецтво, акторство, щось робити своїми руками і навіть вивчати і грати в азартні ігри. Якщо затемнення проходить по негативним аспектам в карті, можуть бути втрата кохання, ревнощі, любовні трикутники. Обережно потрібно бути вагітним жінкам, потрібно слідкувати за власним здоров'ям своїх дітей. Тут може покинути муза або втрата робочого якогось проєкту. Можуть бути також занурення в якісь азартні ігри, пошук сильного адреналіну, що може закінчитися для вас погано.
Тому слідкуйте за цим, щоб все у вас було добре. Не відмовляйтеся від пропозицій прийняти якесь там побачення або просто провести час гарно з вашими дітьми або коханими. Козероги, у вас це сонячне затемнення буде впливати на вашу сім'ю, на ваші, на ваш дім, теми, пов'язані з нерухомістю, спадщиною або переїздами. Події, які будуть відбуватися в цей період, матимуть важливе значення. Це події, які стосуються сім'ї, дому, нерухомості, батьківщини. Добре проводити більше часу з рідними, не вступати з ними в конфлікти, приділяти більше уваги батькам. Також ви можете більше займатися якимись побутовими справами, покращувати умови житла, робити ремонти або купувати техніку чи меблі в дім, наймати працівників для ремонту, будівництва. Дехто з вас може отримати спадщину чи оформляти документи на житло, або робити якусь приписку. Дехто буде купувати або продавати чи орендувати нерухомість. Хто з вас буде переїздити, ну, дехто дійсно може переїздити в інше житло. Можливо, отримає пропозицію по роботі і доведеться переїздити. Ну, може змінитися, знаєте, взагалі сама обстановка в домі. Ви можете покращувати своє житло, придбати якусь техніку або якийсь декор в дім. Також вас можуть турбувати питання батьківщини. Важливі зміни можуть відбуватися в членів вашої сім'ї, і ви будете їх підтримувати. Можлива зміна кількості членів сім'ї, народження дитини чи шлюб, когось з рідних або у вас. Якщо ваша робота пов'язана з нерухомістю, то тут можливе збільшення роботи або заключення вигідних договорів. Якщо ви будете дійсно докладати зусилля, добре також займатися будівництвом. В негативних аспектах в карті тут можуть бути і сімейні конфлікти, втрата одного з родичів, може бути боротьба за спадщину або проблеми з нерухомістю, там неможливо продати або купити нерухомість. Водолії. На вас це сонячне затемнення буде впливати на, взагалі, у вас може змінитися звична обстановка, на теми автотранспорту, також багато спілкування, якихось курсів, комунікацій. Цей період взагалі спонукатиме вас до активних, якоїсь активної інтелектуальної діяльності, проходження якихось курсів чи читання книг, перегляд лекцій. Ви можете проходити онлайн-навчання або знайомитися в соцмережах, розвивати їх, давати рекламу, виступати по телерадіоефірах. Ваш телефон може постійно дзвонити або отримувати повідомлення. Ви самі будете активно з кимось переписуватися чи розмовляти. Зміни можуть бути в професійній діяльності. Ви можете додати щось нове або обмінюватися інформацією з іншими людьми. Можливе стажування на новій роботі. В декого з вас може змінитись обстановка, нові сусіди чи колеги. Може бути багато спілкування з братами, сестрами, родичами. Вони можуть навідувати вас, добре вирішувати якісь конфліктні ситуації, якщо були. Дехто може їздити в короткі подорожі чи відрядження, дехто буде займатися документами, оформленням чи заключенням якихось договорів. Дехто займеться питаннями автотранспорту, купівля, продаж, ремонт автотранспорту чи якась подорож. Дехто буде купувати нову техніку чи гаджети для роботи. Якщо затемнення проходить по негативним аспектам, то можливі конфлікти з родичами чи сусідами, поломка техніки чи автотранспорту, неможливість поїхати в подорож, яку ви планували, або можете втратити документи. Будьте з цим обережні. Риби, на вас сонячне затемнення буде впливати на ваш фінансовий сектор. Тут все те, що стосується ваших особистих доходів або купівлі-продажу чогось. В цей період акцент стоятиме на матеріальних цінностях, на фінансах і вашому майні, на вашому власному комфорті. Це гарний час для того, аби зрозуміти, наскільки ви задоволені своїм фінансовим становищем. Ви будете думати, як збільшити власний дохід або знайти додатковий. Дехто змінить роботу на більш оплачувану, дехто зробить якісь проекти, отримає за нього кошти. Ви будете докладати більше зусиль для заробітку. Добре зробити підрахунок доходів і витрат. Дехто буде покращувати свої житлові умови або робити якісь покупки в дім. Добре купувати, продавати, орендувати нерухомість, оформляти іпотеку. Дехто буде підвищувати свою самооцінку, інвестувати у власний розвиток, власний бізнес. Добре робити переоцінку власних цінностей і покладатися на власні ці, ці, сили. Зростуть ваші життєві ресурси. Під ресурсами я маю на увазі ваше здоров'я, імунітет, цінності вашого часу, люди, що вас оточують, ваше майно та ваші гроші. Добре займатися власним тілом, покращувати його, займатися спортом чи сісти на дієту, або робити якісь уколи краси. Під, ну, тут може підвищитися ваша сексуальність. Це затемнення стимулює вашу впевненість або невпевненість у завтрашньому дні, в залежності від аспектів, які йдуть по вашій натальній карті. Взагалі, теми додаткових доходів вашого тіла вийдуть на перший план. Ну, ви можете навіть робити щось своїми руками і продавати це, і отримувати за це кошти. Якщо вам сподобався прогноз, ставте лайк, підписуйтесь та всім до зустрічі, до нових відео.